До 31-ї річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Мої вітання! Мене звати Наталія Дячук, я народилася і проживаю в місті Рівному, працюю в системі УТОС, координатор служби супроводу незрячих, також я є членом правління Всеукраїнської громадської організації осіб з інвалідністю по зору «Генерація успішної дії», також член правління організації Українського товариства сліпих, є також членом художньої самодіяльності Українського товариства сліпих. Хочу привітати всіх з 31-ю річницею незалежності України, побажати всім головне миру, здоров'я, добра, взаємоповаги, взаєморозуміння, щоб всіх в нас все було добре, ми обов'язково переможемо, тому що ми українці.